Добрий день, з вами канал Анна Бойко. Ми продовжуємо серіал. По назву ви здогадалися, що я її змінила таку, ніж було в серіалі, а, ніж я минулій серії казала, що я інакше буду мати назву. Ну, але я придумала і зробила інакшу назву. Просто життя монстрів. І пам'ятаємо вчорашню серію і то, що монстри роблять рано. Починаємо. Бім-бом, бі-бі-бім-бом, бім-бом, бі-бі-бім-бом, бім-бом, бі-бі-бім-бом. Бім-бом, бі-бі-бім-бом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз відкрию, я не можу відкрити. Привіт! Ой, ой-ой-ой-ой. Привіт, любий. Ти мені приніс мою любиму квітку. Вона майже ніде не росте. Ой, вибачте, будь ласка, за такі кадри. Що в Дьюса спали штани. Напишіть в коментарях, чи вашого Дьюса не спадають штани. Мого Дьюса щось дуже сильно останнім часом почали спадати штани. Ой. Бери, Френкі. Дякую. Я тут поставлю вазу. А то мачуха просто. Ой, а то мама проснеться. Ой, точніше. Боже, про що я говорю? А то Гулія проснеться. Ти ліпше йди, мій любий. Іди. Я буду знати, що ти в безпеці. Ні, іди. Па-па. Па-па, я ще прийду. Ні. Фух. Відв'язалась. А квітка інша, гарна квітка. На-на-на-на-на-на. Чекайте.
Ось кубік я поставила. Ой! Вазу таку. А, напишіть в коментарях або зробіть для мене спеціальне відео. А, як робити стоп-моушен. Я ніяк не розумію. Ой, все, поставила. Ой. Ля-ля-ля. Е, де була? Гуляй. Іди за комп'ютер. Ти там більш корисніша. Тебе взагалі не мало бути в цій хаті. Ти помилка природи. Ти розумієш, Френкі? Ти помилка природи. Ти не вампір, не зомбі, не оборотень. Хто ти взагалі така? Ти з Дженніфер просто мене докануєте. Або ти переїжджаєш, або я. Ну, я то точно не переїду. Дай подумати три дня. Добре, пішла. Я тебе не можу вже терпіти за тобою заправляти ліжко, диво, як ти. Не знаю, не можу. От Дракулаура, вона хоч нормальна. Прийде, зразу спить. Дракулаура, вставай! Вставай. Дракулаура, вставай! Що таке? От ми тут рішаємо з Френкі. Хто має поїхати? Френкі чи я? Звісно, ти. Я? Зараз питаємо Дженніфер. А Дженніфер моя подруга. Дженніфер. Вона спить. Що? Я вибираю, маю їхати Френкі. Голоса зрівнялися. Тепер вирішаємо ми, я або ти. Маєш три дня, Френкі. Ну, в принципі, як Дженніфер так сказала. Буде більше місця для спання, подумай. Ну, добре. Я добре. Френкі, звалюй.
А Дракулаура думала тільки про спання, бо вона до, допізна була, вона Дженніфер любили лежати. Слухай, Френкі, ой, вибач, що так сталося, но звалюй вже, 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 вже. Зрозуміло, забирай свої манатки і звалюй. Але, але, але Дженніфайр! Я не розумію тебе. Ми ж... Ой, чекайте, будь ласка. Тут що відвалилось. Ми ж з тобою подруги. Ну так, і забери свою квіточку. Будь ласка. Добре, до вечора поїду. Френкі, я такого не потерплю. І що ти мені зробиш? Ау. А, Дракулаура, ти мусиш бути тут. Угу, угу, що, ой, що ти мені зробиш? Я їду з Френкі. Оу, оу, що, що? Ой. Е-е-е-е. Що, що? То що чула, я їду з Френкі. Ну, добре, добре, їдь, нам ліпше буде. Ха-ха-ха-ха-ха. Забирайте свої манатки. Ось і закінчилась друга серія. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, ставте лайки. Дякую за те, що дивились відео. Пишіть в коментарі. Па-па-па-па!